Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Я рада вас усіх вітати і заняття розпочинати. Сьогодні до нас завітав незвичайний гість. До нас прийшов Незнайко. Він знайшов чудову книжку, але не розуміє, про що йдеться в цій книжці. Тож давайте ми допоможемо йому розібратися. Погортаємо чудові сторінки книги і допоможемо йому розказати, про що йдеться в цій книгі. Тут, Незнайко, намальований один м'ячик, а якщо предмет один, то ми позначаємо його цифрою 1. А на цій сторінці нам потрібно визначити, кого більше – дітей чи повітряних кульок. Для цього кожній дитині ми дамо по повітряній кульці. Кожна дитина має повітряну кульку і кульок більше не залишилось. Тож ми можемо сказати, що дітей і кульок однаково або порівну. А для того, щоб визначити, кого більше – ведмедиків чи м'ячиків, потрібно порахувати ведмедиків 1, 2, 3, 4, 5, а м'ячиків 2. Тож ми можемо сказати, що ведмедиків більше, а м'ячиків менше. Зрозумів, Незнайко? Добре. Для того, щоб визначити, чого більше – грибочків чи кошиків, потрібно в кожний кошик покласти по одному грибочку. І ми бачимо, що залишилися грибочки. Тож грибочків більше, Незнайко, а кошиків менше. А тут ми маємо визначити, кого в нас більше – кошенят чи клубочків. Для цього кожне кошенятко отримає клубочок для гри. І один клубочок у нас залишився. Тож ми кажемо, що кошенят менше, а клубочків більше. А тепер на цій сторінці ми маємо визначити, хто куди рухається. Покажіть, будь ласка, всі свою праву руку. Молодці. А тепер підніміть ліву. Добре. Погляньте, будь ласка, куди летить пташечка з квіточкою? Вліво чи вправо? Так, вліво.
А куди летить ця блакитна пташка? Вправо. Куди їде червоний автомобіль? Незнайко. Вправо, молодці. А помаранчевий вліво. Куди йде кішка? Вліво, звичайно. Куди їде велосипедист? Вправо. Молодці, запам'ятали. Тож давайте тепер перевіримо, куди їде мотоцикліст? Вліво. Куди пливе кораблик? Вправо. Куди пливе лебідь? Вправо. Куди йде у нас фламінго? Так, звичайно, вліво. Молодці! Ви чудово справились з завданням, і Незнайко тепер знає, де право, а де ліво. Погляньте уважно і скажіть, який будинок у хлопчика, а який у дівчинки? У хлопчика будинок високий, а в дівчинки низький. Молодці! Тож давайте ми разом з Незнайком пограємо в гру, яка називається «Протилежності». Незнайко, гиря важка, а пір'ячко яке? Легке. Яблук багато або мало. Коли кошику багато фруктів, то він повний, а коли в ньому нічого немає, то він порожній. Слон великий, а мишка маленька. Дерево високе, а кущ низький. Книга товста, а зошит тонкий, молодці. Морозиво холодне, а чай гарячий. Олівець довгий, червоний, а зелений короткий. Молодці, чудово справилися з цим завданням. А тепер, щоб наші очки трошки відпочили, подивіться, будь ласка, за листочком слідкуйте, не повертаючи голови.
Наші очки трошки відпочили, тож ми можемо продовжити наше заняття. Погляньте, будь ласка, на малюнок і скажіть, що спільне між цими предметами? Огірок, клубок ниток, кавун, коник-стрибунець і автівка. Так, звичайно, вони всі мають однаковий колір. Їх намалювали однією зеленою фарбою. А скажіть, будь ласка, що спільного між цими предметами? Так, вони мають круглу форму. Запам'ятав Незнайко? М'ячик круглий, кавун круглий, чупа-чупс круглий, апельсин круглий. О, а ці предмети також круглі, Незнайко? Так, ні, вони мають іншу форму. Яйце, диня, повітряна кулька, виноград, огірок і лимон мають форму овала. Овал дуже схожий на круг. Він також не має куточків, але він видовжений. Для того, щоб ви добре запам'ятали, ми разом з Незнайком розсортуємо всі предмети. Круглі складемо на поличку, де намальований круг, а овальні на поличку, де намальований овал, на синю. Булочка кругла, яйце овальне, клубочок круглий, помідор круглий, хлібчик овальний, м'яч круглий, диня овальна, апельсин круглий, лимон овальний, а бубличок круглий. Запам'ятали? Молодці! А зараз Незнайкові треба розкласти фігурки, чергуючи їх за кольором. У нас є кружочки жовті, червоні та зелені. Нам потрібно продовжити логічний ряд. Яка фігурка буде наступною? Жовта. Наступна червона, зелена. Знову жовта. Наступна червона. Молодці, ви гарно справилися з цим завданням.
Незнайко дуже задоволений, він тепер розуміє, про що йдеться. Розгляньте, будь ласка, фігурки. У нас є зелена, жовта, червона кружечки. Нам потрібно в пусті віконця вставити фігурку, якої не вистачає. В першому рядочку. Так, зеленої. В другому жовтої. В нижньому рядочку якої фігурки не вистачає? Звичайно, червоної. А тепер з трикутничками. Якого кольору трикутничок треба покласти в пусте віконце? Так, червоного. А тут жовтий, звичайно. І в наступне віконце блакитний. Молодці, справилися, допомогли Незнайкові. А тут в книжці хтось залишив сліди. Щоб дізнатися, хто залишив сліди в книжці, уважно послухаємо загадки, і той, хто залишив ці сліди, обов'язково з'явиться на сторінках цієї книжки. Сіре, біле, волохате, стрімголов біжить до хати. Хто ти, братик, запитав? А воно сердито гав. Ти впізнаєш цю друзяку? Ну, звичайно, це ж собака. Правильно? Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Хто це, діти? Звичайно, котик. Молодці! Ви гарно виконали всі завдання, чудово пояснили Незнайкові все, що було в цій книжці. Він з вами прощається до наступних зустрічей. Я також з вами прощаюся.